Нічого собі корсети. І, будь ласка, яку хочеш спідницю став. Розумне рішення, я вам скажу. Хоч рожеву, хоч зелену, хоч жовту, яку хочеш. Ой, ну це взагалі принцеса. Це, напевно, на весілля прям можна так. Це дуже гарно. По 100 євро такі корсети.
Корсе.
Корсе.
Корсе <laughs> in Greece.
Бачите? Я кажу, і ви шиєте ну, сукні з цього. Вона каже, ні, ми просто це продаємо, а там вже хто хоче собі, те й робить. Бачите, різні-різні. Ну, але тут можна відразу вибрати тканини і пошити. А от такі 20 євро коштують. Вони завтра працюють в суботу до 4 годин, з 9 взагалі. Вони відчинені з понеділка по п'ятницю, з 9 до 9. Ось вона дає візитні картки. Ευχаристо. Ευχаристо. Ось, будь ласка, їхня адреса. Юля, от ми поїдемо за корсетами, а можливо. А можливо, поїдете за корсетами. Просто, ну, жіночка, коли дає візитку, я не можу не взяти і не показати вам, ну, що мені шкода чи що. Прорекламувати один лишній магазин. До речі, я сьогодні тут була. Господи, Юля, куди ти вже зайшла? Дуже гарний магазин, я його не дознімала, того що мене відволікли телефонним дзвоником. Я все-таки вам допоказую його. Я пішла валізу купувати. Просто, ну, це неймовірно така краса. Це просто. Це треба все це придумати. Ну, але, до речі, іншого такого великого магазину я не бачила. Тобто, я думаю, що всі їх знають. Господи, олень в такому. І вже приходять і купують. Ну, вони не дешеві. Зовсім не дешеві. Там 6,50 євро, 5,90, 5,50, 4. Так що, дівчата, берете пір'я і ліпите. До речі, я коли маленькою була, нас водили на фабрику, де видували такі іграшки. Можливо, це вже не скло, можливо, це пластик. Але ми бачили. Дивіться. Твою наліво, Юля, ти здуріла чи що? I'm so sorry, it's broken. I will pay, I will pay.
Are you okay?
Yeah, I'm okay. Ну, вимкнулося. Напевно, в мене вже батарейка сідає. Дуже гарне все. Я розумію, що дещо можна самому навіть зробити. Але це треба мати час.
Коротше, будете можливість, заходьте. Такі дерева новорічні. Бачите, як індивідуальне замовлення виконує. Візьме додому. Дивіться, які гарні тут віночки. Вони тут, звичайно, не дешеві, 48,75. Я побила іграшку, і вона коштувала 33,80. Він її запитав, вона сказала 3,80, він каже, з вас 2 євро. Ну, тобто, по собівартості хоча б взяв. І то дякую. Евгарісто. І тут, дивіться, я не можу. 120, 129 євро. Такі маски. Новий рік. Йдемо далі. Це просто я не втримала телефон, знаєте, і вони почали падати, а я ж треба перевірити, чи це пластик, чи скло. Ну, все, і перевірила я. Так, треба глянути, де я живу. Тому що я сюди доходжу, і я розумію, що десь треба вже повертати. До речі, сьогодні автобус, щоб ви розуміли, став прямо на переході. І ми стоїмо, як барани, ми не можемо його обійти, тому що він не отакий маленький, а він взагалі якийсь двойний був. І він на повороті стоїть. Ми не туди, не сюди, ну, змушені були обходити. Я зараз знімала рілси, і чоловіки такі дивляться на мене, махають. Думаю, це визивати вже скоро, чи може сама піде десь ненормальна. Ну просто я не змогла таку локацію пропустити. Подивіться, як гарно, це просто. Ніби нічого такого, це не парасольки чи ще щось, але воно настільки гарно дивиться. Ну, на рілсі так не видно, звичайно, всієї краси, тому що коли я стою на середину дороги, мене може збити мотоцикл, по-перше. По-друге, дивіться, ще сюди. Дуже гарно. От, і люди ходять, і тому, ну так, прям в центрі в мене не вийшло, але все рівно дуже гарно дивляться ці ліхтарики. Взагалі я от потрапила, я так зрозуміла, в район, де одні бари. І в нас, до речі, теж в Туреччині стоять на барах, якби припрошують людей. Тут взагалі велика площа. Це десь біля мене, розумієте? Я 5 хвилин від свого дому, але я ніколи його знайти не можу. Скаже, Юля, ми вже знаємо цю площу. Ну ви молодці в мене, а я ні. Мені це десь я ще блукаю. Тут фонтан. Це сьогодні я не могла знайти одну адресу. Підходжу до хлопців, кажу, ось адреса, будь ласка, покажіть мені, де це. Вони починають пояснювати, кажу, слухайте, в мене є карта. О, каже, то що ти мовчала, давай ми тобі введемо просто. А я ж написати не можу по-грецьки. Ну, от і все. Я навіть встигла до закриття. Я не знаю, куди я йду, але тут так гарно, я вирішила вам ще це показати. Ні, ну ви подивіться, на ці греків, я не можу з них. Ну це ж просто...
Вся їхня мелодія, оці заклади. Ви розумієте, що Поліна, з якою я познайомилася, каже: Юль, каже, ніби й нема у людей грошей, але на каву підуть. Розумієш? Останні віддадуть, але на каву підуть. Будуть сидіти в барі, тому що а як? Ну, а як без цього? Розумієш? День пройшов дарма, якщо не пішли на каву. Да я явно вже йду не в ту сторону, куди мені треба. Ну просто, як я можу вам все не показати? Я взагалі, походу, вийшла вже на узбережжя моря. Точно не до мене. Що все. Всі, ну, нащо йти на вечерю? Hello. Каліспера. Так. Шукаємо свою хату, люди милі. Так, звичайно, я знаходжусь вже десь ззаді свого готелю. Слухайте, я не бачила цю будівлю, така гарна, подивіться, все світиться. Трізоні якийсь бар, також заповнений весь. Називається Ровер. Всім привіт, мене звати Юлія. Я зараз знаходжусь в Салоніках на майдані Арістотеля. Вирішила закінчити свою розповідь про це чудове місто саме тут. Завтра я від'їжджаю в іншу країну. Так, скажу вам чесно, я хотіла залишитись тут, купити нерухомість і жити, знімати для вас, тому що дуже цікаве місто і неможливо за пару днів його все обходити, показати вам. Але є правило, ви змушені купувати на 250 тисяч євро нерухомість, тоді лише вам дають голд-візу, тобто ви можете тут перебувати. Якщо ні, якщо сума менша, то ви можете знаходитись 3 місяці, потім виїжджати. Ви скажете: Юля, ти українка, ти можеш взяти соціальний захист і взагалі не паритись по цьому поводу. Так, але якщо я купую квартиру, ну, хоча б на маленьку суму, саме мінімальну, цей захист з мене знімають. Тобто я не можу отримати цей захист. І автоматично я зможу знаходитись в країні лише 3 місяці. Тоді не купуй, не купуй, живи на оренді і все. Ви розумієте, оренда тут 400 євро мінімально, плюс комунальні. Тобто я за рік витрачу дуже багато коштів, які я могла би вкласти в квартиру. Розумієте, взяти, хай я не багато отримала за мою турецьку квартиру, але все рівно за цю суму можна ще щось купити. А якщо я буду з неї витягувати, ну, розтринькати гроші, ви знаєте, діло дуже просте, ну, це дуже легко робиться, тому це швидко. Особливо тут, в Греції, це так легко. Та всюди легко, повірте. Просто, ну, що тут дорого. Звичайно, я вам показувала, що є дешеві магазини, є дешеві ресторани, і можна знайти, де харчуватися. Також можна залишитись, до речі, по студентській візі. Якщо комусь це цікаво, перший рік потрібно якби пройти курси, вони платні.
Чи 300, чи 700 євро, є, звичайно, різниця трішки, але ну, мені так сказали, я вам так передаю. Там 150 євро за саму візу, плюс за картку ще якась сума, плюс за страхування. Ну, в принципі, якщо вам 20 років чи навіть 30, я думаю, що це дуже гарний початок і перебування, і потім, коли ви навчаєтесь в університеті, вам автоматично дають студентську візу, вам не потрібно ніякого захисту. Але мені 46 років, люди милі. Розумієте, зараз правило, що можна навчатися до смерті. Тобто нема вікової категорії в Греції, ви можете навчатися хоч все ваше життя. І ви можете не здати екзамен, перейти ще на один курс, навчатися в університеті 6 років і отримувати цю студентську візу. Але розумієте, сьогодні правила такі, а завтра правила інші. І я тупо вилітаю з країни. Ну навіщо? Це ризиковано. Я собі вирішила все-таки купити квартиру в тій країні, де немає цього ліміту, а потім з вашою допомогою, з вашої підтримки, я буду дуже рада, якщо ви будете ставити вподобайки, більше дивитися мій канал, писати коментарі, розповідати своїм друзям. Можливо, я зароблю таким чином, якщо <laughs> ви будете допомагати, на трішки більше коштів і якось знімати, можливо, оренду тут в Салоніках, тому що мені реально дуже сподобалось місто, я би хотіла тут жити, але я не можу так ризикувати своїми коштами і просто віддавати на оренду. Я не знаю, чи я потім зароблю гроші, а мені треба буде десь, ну, старість так проводити. Розраховувати на те, що я дуже вдало вийду заміж. Я ніколи на це не розраховувала, взагалі не збиралась ніколи заміж, чесно вам скажу. Дякую Богові, що дав мені чоловіка, від якого я родила сина. І, ну, тобто, хоч якийсь мій обов'язок перед Богом здійснено. Можливо, було здійснити його набагато краще, звичайно, виховати набагато ліпше свою дитину, але що є, те є. Ось, в принципі, він вчиться на юриста, це не так погано, я вважаю. Так що я завтра від'їжджаю, зранку ми з Дам'яном заїдемо на літургію. Так вийшло, що він їде до себе додому, в свою країну, а це по дорозі якраз в ту країну, яку я їду. Це так склалось. Знаєте, я не можу сказати випадково нічого в своєму житті не буває випадковим. Нічого. Бог допомагає, ми молимось, і я йому дуже вдячна за це. Тому що, ну, без Бога там продати, туди поїхати, не знайти квартиру, поїхати в іншу країну. Я не така сильна, ви що, я не зможу, я би не змогла без Бога, без підтримки моїх друзів, моральної. Ні. Ні. Я розумію, що в мене є цей стержень, що, можливо, я щось могла би таке робити, але без підтримки друзів.
Тому я бажаю всім вам мати справжніх друзів. Навіть якщо це одна подруга, це все. Це означає, знаєте, як кажуть, це вас ангел поцілував у лоб, якщо у вас є справжній друг. Тому що в таких ситуаціях виявляються справжні друзі. Я, чесно вам скажу, розраховувала на допомогу однієї людини. Тому що вона тут живе в Салоніках. Я думаю, це легко буде. І людина сказала, я нічого не знаю. А люди, які тут не живуть, які живуть взагалі в других містах, вони: Юля, все, ми надсилаємо тобі телефони того-то, зв'яжись з тим-то. Батюшка Володимир дав телефон Михаїла. Він, Юля, кажу, дайте, будь ласка, надсилання, я не вмію читати на грецькій мові, я не знаю, куди йти, де та пам'ятка. Він мені раз, раз все скинув. Я його в очі не бачила, ми з ним ніколи не зустрічалися. Але він через те, що батюшка Володимир його попросив, оп-оп-оп, і все. Розумієте? Тобто я отримала допомогу від людей, яких я, в принципі, не очікувала навіть допомоги. Взагалі, митрополит Іов, Юля, от позвони тому, а от як ти, будь ласка, тримай мене в курсі, тому що я за тебе переживаю, як ти на новому місці. Розумієте, це неймовірно, це Бог завжди з нами, Бог завжди допомагає. Саме головне, щоб ми не відмовлялися від нього і не бігли до нього лише тоді, коли нам потрібна якась допомога, чи ми потрапили в якусь ситуацію таку, що нам потрібна його допомога. Ні, завжди звертайтесь до Бога, завжди дякуйте йому, завжди шануйте його і завжди-завжди ходіть в церкву, моліться і пишіть за здоров'я ваших батюшек, тому що, повірте, вони нам допомагають більше навіть їхніми молитвами, ніж будь-чим. Але виявилося, що і таким всі батюшки допомогли. От я вам чесно скажу, всі батюшки допомогли. Хто молитвами, хто морально, хто адресами, хто телефонами. Але всі так посприяли, що мені настільки приємно, що у нас така дружня церква. І я вам чесно скажу, тут дуже багато храмів в Салоніках, і в кожен заходиш, і ти плачеш, і ти молишся. Але такої родини, я надіюсь, в другій країні теж зможемо організувати. Можливо, там вже є, Юля, теж, знаєте, директор, знаєте, їй треба організувати щось. Вона ж не може нормально приїхати і просто влитися в колектив. Ні, їй треба організувати щось. Я жартую. Тобто, от такої родини, яка була в Анталії, таких батюшок добрих, єпископів, митрополита, я надію, що на моїй дорозі такі теж зустрінуться. І я дуже-дуже вдячна всім анталійцям, які мені допомагали. І Морально підтримували. Я вам дуже вдячна, я вас дуже люблю всіх. І моїм підписникам коханим. Я ці дні не постила, поки я була в Греції, тому що абсолютно не було часу на монтування. Я намагалася чим більше зняти. Плюс в мене були ще, ну, як я змушена була визначити, що я роблю, як, які тут правила, які тут закони. Кажете, Юля, ну можна було, в принципі, так? Можна було. Все вдома подивитися по законам, розпитати, домовитись. Не можна було. Так склалася ситуація, що в мене не було на це абсолютно часу. Абсолютно. Тому я вам всім вдячна. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, запитуйте. Я, можливо, не все згадала, що якусь важливу інформацію про Салоніки, про те, як тут люди живуть, не розповіла. Можливо, це буде під час монтування, я буду додавати щось. Але пишіть в будь-яких випадках коментарі, і мені буде приємно. Дякую всім вам, бажаю перемогу ненці Україні, бажаю перемогу Ізраїлю. Цілую вас.